Всім доброго здоров'я! Мене звати Вероніка, рада бачити вас на своєму каналі. В цьому відео ми з вами зробимо селянку в синьо-білих кольорах. Як ви бачите по візерунку, вам знадобиться бісер трьох кольорів. Це білий нуль три нуль п'ятдесят, блакитний тридцять вісім три нулі, синій тридцять вісім нуль двадцять, а також нитка та бісерна голка. Тепер перейдемо до першого набору. Набираємо стовп бісеринку і проходимо тричі. Добавляємо чотири сині, дві білі, чотири блакитні, три білі, шість синіх та одну білу. Пропускаємо одну білу та шість синіх і в першу білу після синіх голкою вгору проходимо. Підтягуємо і додаємо на голку три блакитні. Пропускаємо дві білі і одну блакитну, і в другу блакитну голкою вгору проходимо. Добавляємо на голку три блакитні, пропускаємо дві блакитні і одну білу, і в другу білу голкою вгору проходимо. Ось так. Добавляємо на голку дві білі і одну синю, пропускаємо три сині бісеринки і в останню четверту синю бісеринку голкою вгору проходимо. Набираємо чотири сині і одну білу. Проходимо в середню білу голкою вниз. Набираємо три блакитні бісеринки. Проходимо в середню блакитну. Добавляємо на голку ще три блакитні, проходимо в середню блакитну. Далі набираємо дві блакитні і одну білу. Проходимо в другу бісеринку синього кольору. В наступному наборі у нас чотири сині і одна біла. Проходимо в середню блакитну голкою вгору. Добавляємо на голку три блакитні, проходимо в середню блакитну.
Набираємо ще раз три блакитні, проходимо в середню блакитну. Добавляємо на голку дві блакитні і одну білу, проходимо в другу бісеринку синього кольору. В наступному наборі у нас три сині і одна біла. Проходимо в середню блакитну. Добавляємо на голку три блакитні, проходимо в середню блакитну. Набираємо три блакитні, проходимо в середню. Нанизуємо на голку дві блакитні і одну білу, проходимо в другу бісеринку синього кольору. Добавляємо на голку чотири сині і одну білу, проходимо в середню блакитну. Набираємо три блакитні, проходимо в середню. Добавляємо ще три блакитні, проходимо в середню. Далі набираємо дві блакитні і одну білу, проходимо в другу бісеринку синього кольору. Набираємо три сині і одну білу, проходимо в середню блакитну. Добавляємо на голку три блакитні, проходимо в середню блакитну. Добавляємо на голку три блакитні, проходимо в середню блакитну. Добавляємо на голку одну блакитну та дві білі бісеринки. Проходимо в другу бісеринку синього кольору. Підтягуємо. Набираємо на голку п'ять синіх, проходимо в середню білу голкою вгору. Добавляємо на голку дві білі і одну блакитну, проходимо в середню блакитну.
Набираємо три блакитні. Проходимо в середню блакитну. Добавляємо на голку одну білу та дві сині, проходимо в другу бісеринку синього кольору. Набираємо чотири сині бісеринки. Проходимо в середню синю голкою вниз. В наступному наборі у нас одна синя та дві білі. Проходимо в середню блакитну. Добавляємо на голку одну блакитну та дві білі, проходимо в середню білу. Набираємо три сині бісеринки, проходимо в другу бісеринку синього кольору. Добавляємо на голку п'ять синіх бісеринок. Проходимо через середню синю голкою вгору. Набираємо одну синю і дві білі, проходимо через білу. Добавляємо дві блакитні і одну білу, проходимо через середню. Далі набираємо на голку три сині бісеринки, проходимо в другу бісеринку синього кольору. Добавляємо на голку чотири сині бісеринки, проходимо голкою вниз через середню синю. Набираємо одну синю та дві білі. Проходимо голкою через середню бісеринку. Набираємо три блакитні. Проходимо в середню білу. Добавляємо дві білі і одну синю. Проходимо в другу бісеринку синього кольору. Далі дивимося уважно.
Ось продовження цього візерунку. Ми зараз з вами набираємо чотири сині і одну білу. Набрали і проходимо в середню білу голкою вгору. Далі дивимося візерунок. У нас два набора по три блакитні бісеринки. Перший набір проходимо середню блакитну. Другий раз набираємо три блакитні, проходимо в середню білу. Продовжуємо спостерігати, як утворювати візерунок. Ми набираємо з вами дві білі та одну синю. Набрали, проходимо в другу бісеринку синього кольору. Таким чином ви дивитесь на свою роботу, як на схему, і продовжуєте працювати самостійно. Якщо вам це відео сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Всього вам найкращого, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!